Діло було так. Вирішила собі якось ввечері увімкнути для натхнення для зйомки цього відео новий випуск Джони Джинтон. Це така шведська ютуб-блогерка, яка в свій час стала моїм натхненням, в принципі, завести канал. Дивлюся я, значить, на цей дім, на це зоряне сяйво і надихаюсь, просто не можу. Тим часом моя хата, моя погода. І як перечекати той лютий? Заходь. Щось якось взагалі не віриться, що через кілька місяців може бути так. А поки тримаємось на тому, що є. У мене це маршмеллоу підсмажені в каміні. До речі, привіт! Якщо ви вперше на моєму каналі, то мене звати Іванка. Я переїхала з Києва в село, знімаю про свій досвід, а найбільш популярні мої відео – це про досвід інших людей. Дивіться і насолоджуйтесь. Люди кажуть, що я знімаю заспокійливі відео. Якщо це так, підтвердьте, будь ласка, в коментарях. Загалом я нормалізую життя та розвиток в селах та маленьких містечках. Село не вирок, можна переїздити з села в місто, з міста в село і почувати себе цілком нормально. Але повертаємось в реальність, згадуємо, що сонце – це рідкість, і Іванці треба якось себе зібрати в цей похмурий ранок вівторка. Січень я провела у відпустці, яку сама ж собі і підписала. Я нікуди не їздила і, здається, вперше за дуже довгий час цілий місяць ночувала вдома. Багато думала над стратегічним розвитком цього блогу і взагалі, що хочу далі робити по життю. Приділила більше часу рідним та друзям, а ще налаштовувала нові звички. Про них розкажу трішки пізніше. В один з таких сірих ранків, коли мені було дуже сумно, тато запропонував приїхати порізати дрова. Це стало рятівним кругом, щоб таки вийти на вулицю. Ця близькість і легкість до взаємодії з природою мені в селі особливо подобається. І це не просто про споглядання, це про активну взаємодію. Наче ти прибираєш дім перед приходом весни. У багатьох таким медитативним процесом є город, але я людина, яка між лопатою і пилою вибере пилу. Хоча традиційно я в цій справі асистентка, сьогодні захотілося спробувати щось нове.
Старайся вдаряти там, де е, впирається.
Ага.
Бо як ти там, де на вісу, воно тобі або пружинить, або відскакує по лобі.
Поняла. Ага, або від, відстрелює. <laughs> Воно це на щепу переб'ю.
<laughs> Наша тобі та машинка.
Ставлю. Я буду.
Отак.
Блін, чуть-чуть. О!
Молодца!
Це рівно краще чи теж по діагоналі?
Ні, це рівно.
Рівно.
Да.
Від сокири все плавно перейшло до електропили, ну бо ж треба колись навчитись. <laughs> Я ще хочу, я ще хочу.
Ще хочеш? Що, дуб будемо різати?
Ні, а який великий, маленький?
Ну, того, що ми на ньому різали там. Дубова палка.
Давай попробуй. Це просто прекрасний антистрес. Я вранці проснулася, мені нічого не хотілося. Тепер я думаю, що е, рубання дров і порізка гілок в таку погоду можна продавати як послугу <laughs> покращення ментального стану. Просто прекрасно.
Ти, так, саме головне, отак твоя задача.
Отак. Поняла, поняла.
Поняла? Все. Тепер саме смішне.
Неприємно.
Грубеньке.
Жесть.
Давай.
Так. Ну окей, можливо, дивитись на порізку дрів не так захоплююче, як брати в цьому участь, тому давайте перемістимось в дім, де я вже повиносила та понакривала все, що могла, аби що? Аби розпочати нову фазу мого безкінечного ремонту. Я зазвичай була доволі скептична до такого формату відео, але останнім часом зустріла доволі багато людей, які люблять дивитися, як хтось робить ремонт. І вирішила поєднати приємне з корисним в невелику серію відео. Цю кімнату я вже показувала сто раз. Якось кілька днів тому а, ми встановлювали тут ще одну, треба було дерев'яну типу підпорку поставити. Для того я познімала зі стін якісь штуки. І вирішила вже все зробити зараз, бо що мені потрібно, це дочистити камін. І я хочу пошпаклювати і пофарбувати стіни. Вони нормальні, здалеку білі, але зблизька не ідеальні. Я люблю не ідеальне, але так як тут досить багато чогось такого грубого, типу от підлога дерев'яна, там зі щілинами, все, хочеться в комбінації, якщо вже така підлога, то стіни щоб трошечки були рівніші. І я люблю <laughs> шпаклювати, тому цим і займемося. У мене є заготовлена історія про те, що коли я нарешті зберуся організувати якесь своє ком'юніті із людей, які відновлюють хати в селі або будують хати в селі, то воно буде називатися «Адепти кривих стін». Мені глибоко байдуже, чи буде воно ідеально сходитись. Я зроблю один раз, а потім, якщо буду мати бажання зробити ще краще, зроблю ще.
Чи можна було б викликати для цього майстрів? Звісно. Чи буду я їх викликати іншим разом, коли мені захочеться? Звісно. Але зараз мені комфортніше робити це самій. Годинку другу виділяти ввечері під інтерв'ю або аудіокнигу, або серіал, що заманеться, або просто мовчки медитативно щось поробити. Бонусом я отримую той дорогоцінний повільний дофамін. Я задоволена собою, що я це зробила, а потім тішусь щоразу, коли дивлюсь на результат своєї роботи, хай яким би він не був. В той час, коли моя робота потребує багато розумових зусиль, прийняття рішень, часто поспіху, такі медитативні заняття, як випічка хліба, як шпаклювання стін чи перескладання дрів, є для мене дуже важливими. І якщо ви до цього моменту ще не заснули, то у мене для вас новина. Ой, а що це, сонце вийшло? Реально, ви бачите ці промені? Грушка. Йдемо робити розпаковку. Яке ж воно важке. До Дня всіх закоханих мені приїхали подарунки, які я довго та прискіпливо обирала собі на Промі. Там товари з любов'ю, ще й зі знижками. Грушка, коробка. Ідеш розпаковувати коробку? Ну, хата приїхала. Не хоче. У мене тут е, контейнери для сипучих, різні каші, все таке. Я люблю гарні вінтажні баночки, але ці об'єктивно зручні. У мене вже є один набір, взяла ще один. Тут лед-стрічки я хочу замінити на кухні і поставити в інші місця. Подивимось, як вона працює. Вони повинні вмикатися порухом руки. Так, і останнє, найважливіше – фарба. Буду фарбувати стіни, які я шпаклюю, і полиці на другому поверсі. Поки за вікном вийшло святе сонце і моя кухня виглядає трішечки веселіше, я хочу відразу почепити світло. Тут в мене і зараз є лед-стрічка стара, але вона зламалась. Хто буде клеїти, майте на увазі, оця моя стара, вона прям погано віддирається, багато слідів залишилось, і от вона тут прям в процесі рветься. О! Я б казала, що це ідеальний тимчасовий варіант, і я б собі сто відсотків таке робила десь от в зйомну квартиру, або оця моя вічна <laughs> тимчасова кухня.
Сонце плюс камера і зйомка ризикує перетворитися в генеральне прибирання. Бо який би живий контент я не робила, все одно трошки невдобно. До речі, мене дратувала оця стінка холодильника, вона ще така потерта. І я геніально придумала сюди почепити календар на правах реклами, його можна придбати в моїй крамничці «Мрій Дім». Буде посилання в описі під відео. Про камін я вже трохи розказувала в попередньому відео, різдвяний випуск, там не дуже багато святкового, можете дивитися, хто не бачив. Ем, просили трохи більше розказати про камін, як він влаштований, але я хочу зробити величезну ремарку, це як з лікарськими препаратами. Я не професіонал, камін робили не професіонали. Якщо ви приймаєте рішення для себе, як робити собі, будь ласка, радьтеся з професіоналами. Є каміни, які ставляться окремо, є які вбудовуються, це такі, що вбудовується. І от оце відразу куплено, тобто це ми не лише дверки ставили, ми повністю цю всю чавунну штуку всередину запхали. До обмуровування камін тимчасово був встановлений так, і це тимчасово затрималось дуже надовго, тому ми його знову виносили і повністю міняли труби. Там іде труба. Цього разу ми сходимо на другий поверх подивитися, як там, а всередині порожнеча. За задумом повітря повинно з холодне знизу забиратися і зверху через решітку виходити гаряче. Я вже зараз в процесі е, часом закриваю решітки, бо мені, наприклад, треба напалити надовше. Якщо вони відкриті, повітря швидше рухається, нагрівається, робиться спекотно. Ну і потім швидше захолодає, тому я собі частенько на вечір закриваю вже ці решітки, щоб цегла нагрілася краще і вже тоді повільніше віддавала тепло. Цегла тут клалася на ребро, і тато робив приблизно по два ряди за раз, тому що якщо покласти більше, то воно починало завалюватися. Воно, зрештою, вийшло теж не супер ідеально рівно, тобто трі-, тут трішечки наче нахиляється тут, але це не проблема. Я ж не дивилася, у кого там є, що знімає відео, що шукають цеглу якусь зі штампами спеціальними, там австрійські. І в якийсь момент, десь приблизно от на цьому рівні, кажу татові: о, тут як є штампи, то ж ти їх не ховай, це ж прикольно, типу штамп. І він такий: окей. І потім через кілька днів я дивлюся, а просто на кожному ряді штампи, тому що, як виявилося, штамп є скрізь, а ті, що були в когось, це просто були якісь е, цікаві звідкись, типу, знайдені. От, е, тому до цього ряда штампів нема, після цього штампи скрізь.
На другому поверсі ще ось така половинка каміна. Всередині труба повертає і виходить в ось цю сріблясту трубу сендвіч, як її називають. На етапі побудови воно виглядало ось так. Батьки собі уявляли, щоб це якось поштукатурити, обкласти плиткою. Це довго, дорого і мені не дуже хотілося в це впрягатися. Я запропонувала, що я просто відчищу цеглу, аби вона виглядала трошки краще. Спочатку для цього всього тато мені вручив болгарку і таку насадку, лиш, е, яка вперед сюди стирчать, такі залізні штуки. От, я спробувала, іскри у всі сторони, вона дуже потужна. Я прям перелякалася і думаю, ні, я буду все руками робити. І ось ці передню частину фактично я відчищала вручну наждачкою. Е, ну, бо там все одно, типу, ідеально рівної цієї поверхні немає, треба такі заглибинки. От, а потім додумалася взяти шуруповерт і надягнути от таку, отакий круглий жорсткий диск, і це просто суперзручно, лиш багато пилюки. Давно забута штуковина, краще респіратор, але його не знайшла. Побережем волосся. Але направду в окулярах дуже складно, бо запотівають, і я нічого не бачу. І мені здається, це більш небезпечно, ніж коли я відчищаю без окулярів. Головне не дочиститись до того, що розвалю назад камін. А то так воно гарненько зсередини все вичищається. Я часто забуваю зняти або сфотографувати, як було до, бо мій мозок налаштований так, що я знімаю те, що мені красиве. Тут, на щастя, не забула. А ось це вже після. Мені подобається результат. Окей, пилу було дуже багато, довелося евакуювати камеру, евакуювати з кімнати телефон, надягнути на себе все, що можна. Я не те, що окуляри вдягнула, я ще й шапку поверх окулярів. О, іноді мені здається, що я показую ремонти, які не треба робити. Типу, ну, все повинно бути послідовно, спочатку ти робиш якісь там брудні роботи, по наростаючій. Але, ну, часом доводиться жити в ремонті, часом не виходить все відразу зробити. Часом комусь, як мені, навіть подобається в процесі щось змінювати і створювати. Тому, якщо вам будуть казати, що неможливо, не знаю, шпаклювати стіни після того, як ви занесли в кімнату уже меблі, можна.
Обмурований камін в дуже позитивну сторону змінив досвід обігріву дому. Температура стабільна, з тією самою кількістю дрів можна значно ефективніше опалювати дім, а ще регулювати температуру в різних кімнатах. Минулу зиму я жила виключно в цій кімнаті, де палиться камін, а цієї зими вже можу спокійно собі підтримувати адекватну температуру і мати спальню на другому поверсі, куди ми зараз і підемо. Тут великою мірою постарався тато. Це полички, вони повністю зроблені з гіпсокартону. Я пошпаклювала їх першим шаром. Далі потрібно буде ще зачистити, певно, ще раз це зробити і тоді фарбувати. Я трошки розгублена, як його далі робити, бо ну, важко це все зачищати в цих всіх куточках. І я думаю, я просто <laughs> залишу так, як є. Не буду намагатися зробити ідеально рівно, а просто трішки підшліфую та пофарбую. Але зараз, поки вийшло сонце, я вже хочу спробувати сюди щось поставити, якісь книги, вазони, аби подивитися, як воно буде. Сподіваюся, я не залишу так надовго. Ви думаєте, це жарт? А вона активно допомагала мені шпаклювати. І ще я тут показала дуже красивий ракурс з дуже красивим світлом. Загальну картину, як це все виглядає зараз тут, я покажу в шматочку відео для підписників на Монобазі. Там можна підтримувати мій контент регулярно. І цього року я буду старатися давати більше ексклюзивного матеріалу, бо я його давала дуже-дуже мало. Також там можна просто залишити чайові після перегляду відео, якщо воно вам сподобалось більше, ніж просто сподобалось. Посилання є в описі до цього відео. Знаєш що? Грушка пробралась в хату, поки я ходила туди-сюди, і дрихне собі праведним сном на дивані. Ми думаємо, вона мишей ловить, ходить, десь зайнята. Лютий для мене найскладніший місяць. Весна наче скоро, але кожен сірий похмурий день не вселяє віру в те, що це скоро трапиться. Окрім погоди, в цьому місяці найскладніші для нас річниці. Спочатку розстріли на Майдані, потім повномасштабне вторгнення. Кожного року я рефлексую і якоюсь мірою проживаю ці новини заново. Мене рятують дії. На побутовому рівні це все, що завгодно, від роботи на вулиці, приготування їжі, прибирання і, звісно, роботи.
А далі обов'язково донати і організація власних зборів, адже завдяки моїм глядачам виходить підвищити ефективність в сотні разів. Я відкрила новий збір на підтримку Збройних сил України, традиційно разом з Лемберґ-волонтерами. І я збираю сімдесят п'ять тисяч гривень на дрон. Коли ми зберемо гроші, ми ще раз звіримо потреби, запити, аби все було максимально ефективне. І за донат сто гривень я розіграю. Буде два переможця, кожен з них отримує по одній підставочці для горнятка. Це ексклюзивні кольори по календарику і свічки хатинки. Пахнуть просто неймовірно. Всі деталі, апдейти є у мене в інстаграмі, посилання також є в описі. Я не публікую там надто багато, тому не переживайте, можете підписуватися. Звільнила місце від сухих дрів, яких виявилось доволі багато, і вже складаю нові на наступний рік. В цьому відео не встигаю поговорити про звички, мені зараз це дуже цікава тема. Якщо вам також, моргніть лівим оком. Додам цю тему в наступну серію. Я себе якоюсь такою дорослою відчуваю, коли ем, купую пилосос, ем, контейнери для сипучих, які прям будуть надовго. Дякую, що провели цей час зі мною. Дякую всім, хто підписаний уже давно. Дуже скоро ми дійдемо до ста тисяч підписників. Тому, якщо ви ще не підписані, будь ласка, кнопочку знаєте шукати де? Шукати. І вподобайку, коментар, усе таке, донат. Ем, треба, треба. До нових зустрічей. Па-па. Та сиди. Що тобі зараз? А хто буде корм відпрацьовувати? Я його он тобі теж на промі замовляла. Угу. А ти думаєш? Ага. Щоб мишу зловила.